Через бюрократію багато справ затримуються там і не розглядаються і так далі. Чому так відбувається?
Є ряд причин. Так? По-перше, зайнятість судів, там, кількість судів і всі, всі інші суддів як таких, і закінчуючи навіть моментом е, явки свідків. От найбільше часу займає в кримінальному провадженні це коли свідки з'являються до суду. Чому? Скажімо, вчинено якесь кримінальне правопорушення, злочин, рік часу розслідували на досудовому розслідуванні, це граничний термін, скільки можна, відправили справу в суд. На сьогоднішній момент, умовно, з, за рік часу, скільки людей, які там були свідками в цьому кримінальному провадженні, можна знайти, доставити до суду, ну, відповідно, допитати, тому що в нас безпосередність дослідження доказів. Не можна взяти те, що там наговорив свідок на досудовому розслідуванні, там слідчий записав, як воно йому так цікавіше, краще звучить, і зачитати це в суді. Ні. Має прийти людина і це, умовно, повторити або сказати щось інше, відповісти на запитання захисту, на запитання обвинувачення. В більшості випадків це об'єктивні фактори, дійсно об'єктивні. І придумати якоїсь чарівної палички чи якогось там виходу з цієї ситуації на сьогодні, ну, жодна країна не знайшла.